Вітаємо вас, з вами компанія TechnoMasTroy. У цьому відеоролику будуть дані основні рекомендації для успішного початку роботи вашого гранулятора. Для нового гранулятора, втім, як і для кожної нової матриці, перший запуск починається з притирання. Це обов'язковий етап, без якого подальша робота виробу буде неможливою, оскільки сировина просто заб'є канали отворів у матриці. Причиною цього є високий рівень мікронерівностей внутрішніх поверхень отворів, а також нагар на поверхніх матриці після термічних операцій. У нашому випадку матриця не притерта, але для полегшення процесу притирання було виконано холодно-абразивну обробку. У цій моделі рухома матриця та нерухома вісь роликів. Притискання роликів на етапі притирання матриці виконується з мінімальними зусиллями. Для того, щоб забезпечити гарантований зазор між робочими поверхнями. Обов'язково переконайтеся, що зусилля притискання дозволяє провернути кожну обічайку ролика вручну відносно матриці. Це дасть можливість зберегти метал від підвищеного зношування, тому що притирочна суміш є абразивним матеріалом. Спосіб приготування суміші для притирання вказаний в інструкції, яка Окрім звичайної паперової версії, також доступна нашим клієнтам в онлайн-режимі. При доріжну не суміш необхідно гранулювати циклічно. Гранула після виходу з гранулятора в притисканні при має нагадувати пластилін. Одну і ту саму гранулу ви постійно по колу циклічно пропускаєте через гранулятор, допоки не отримуєте стабільний вихід гранули з кожного отвору матриці. Якщо після стискання суміш стає розсипчатою, її необхідно додатково зволожувати. Нагадуємо, що готову притирочну суміш, а також попередню підготовку у вигляді холодної абразивної обробки матриці ви можете придбати у нас в складі послуги легкий старт. Перехід з притирочної суміші потрібно робити поступовим збільшенням основного продукту в складі суміші. Це можна робити допоки основну частину Суміші не буду складати ваш основний продукт. Після завершення процесу притирання ми отримуємо повністю притерту і готову до роботи матрицю. Цілком притертою вважається матриця, коли всі отвори починають пропускати через себе гранулу. Для повного переходу на основний тип суміші після притирання необхідно більш тонко налаштувати зазор між матрицею та роликами. Це завдання найпростіше виконувати контролюючий рівень товщини коржа. Оптимальною товщиною коржа буде приблизно 1 мм. Надто тонкий шар буде сприяти інтенсивному зношуванню робочих поверхонь, а збільшений від норми буде в рази знижувати продуктивність. Дуже важливим моментом є контроль навантаження на двигун гранулятора по амперметру. Перевищення струву споживання від номінального може зашкодити двигуну і тим самим зменшити його ресурс. Декілька шляхів вирішення цього питання. Один з варіантів це. Подача в ручному режимі з постійним контролем. Другий варіант це подача через шнек точної подачі, який буде дозувати сировину по наластуванню оператору. Також рекомендуємо після першої години роботи перевірити натяжіння ременів. Дуже важливим критерієм під час роботи з гранулятором є вологість сировини. Пам'ятайте, що надмірна вологість не дасть гранулі утримати свою форму, оскільки надлишок перегрітої вологи руйнуватиме гранулу. Занадто суха сировина це також проблема. Для тих, хто гранулює, тому що брак вологи призводитиме до дуже короткої і розсипчатої гранули або до забивання матриці сировиною. Не забувайте, після перших 10 хвилин роботи додатково проконтролювати зазор між роликами та матрицею, так як з тривалою роботою температурні зазори можуть змінюватись. Завершення роботи для початківців буде оптимальним на жирній сировині. Це дозволить вам в майбутньому запускати роботу гранулятора без зайвих зусиль. Після завершення роботи вам необхідно послабити притискання роликів до матриці. Якщо ви не виконаєте це вчасно, то температурні зазори після встигання робочих елементів гранулятора зміняться і буде досить високий ризик підвищеного навантаження на вал роликів та підшипників що в майбутньому призведе до, переднього, до передчасного виходу з ладу цих компонентів. Бажаємо вам успішної роботи з якісним обладнанням. А якщо у вас залишились запитання, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії, вказаний, вказаний в описі до обладнання.